Доброго всім дня, шановні депутати. Сьогодні на наше спільне засідання двох комісій виноситься вісім питань. Так, по першому питанню про затвердження проєктно-кошторисної документації, так?
Да.
Галина Миколаївна доповідає, селищний голова.
Дивіться, ми з вами. Дивіться, я не хочу просто втручатися в роботу, я доповім і побіжу. Ми з вами давали дозвіл на розробку проектно-кошторисної документації на вулицю Шевченка, на ремонт вулиці від будинку номер 1 до будинку номер 33. Але враховуючи те, що там величезна сума лягає, то велика вулиця, і для того, щоб зробити повністю цю вулицю, треба десь порядка 4 мільйонів, у нас їх просто немає, то ми порадилися, і цей кусок дороги, де є скарга, де найгірше від дитячого світу і там 300 метрів вперед, треба цю дорогу зробити. Сьогодні для того, аби ми заплатили технічний нагляд, експертизу і все інше, необхідно 1 мільйон 434 тисячі. У нас ми передбачили з вами 900. Тому я прошу, Лариса Борисівна, якщо це можливо фінансово, додати ці кошти, аби ми зробили цю вулицю, бо в листопаді, в грудні то вже буде не дорога. Сьогодні ще працює асфальтний завод, і цю дорогу треба терміновим порядком зробити. Тому я дуже буду вас просити, якщо ви затвердите оцю проєктну ну, експертизу в тій сумі, яку я назвала, Сергій Михайлович.
У кого є запитання? Немає?
Проект зроблений на всю вулицю, на всю, від першого по 33, але тільки на частину ми можемо дозволити.
Виносимо на розгляд сесії.
Виносимо на розгляд сесії.
Прошу підтримати, прошу голосувати.
Я дуже вам дякую і передаю вам слово.
Дякую. Так, переходимо до наступних питань. Про затвердження звіту про виконання бюджету. Будемо тут слухати на сесії.
Я на сесії не готувала, я вам скинула всі матеріали.
Ну, давайте. Да? А, не готово.
Хочете слухати, я можу, ну, депутати слухати не хочуть, я скинула вам графіки, скинула на цей, ну, що тут пару слів.
Ну, скажіть пару словах. Пару словах.
Пару слів. Виконання бюджету загального фонду 175 мільйонів, доходи загального спеціального 26 мільйонів, з них 20 Укргідроенерго, видатки в сумі 162 мільйона, загальний фонд 150 мільйонів, видатки спеціального фонду 11 мільйонів. Графіки поскидала всім вам на сторінки, виконання є. Якщо треба, я буду доповідати, тому що я доповідала на виконкомі, якщо як ви бажаєте.
У кого є запитання?
Майже всі видатки на заробітну плату, енергоносії, тому що, ну, на захищені статті дуже, дуже це все зараз, ну, дорого, але от такі видатки. Доходи ми перевиконали, ми перевиконали землю, ми перевиконали МПЗ. Набагато більше землі поступило порівняно з минулим роком і по фізичних особах, і там частина по юридичних. І, ну, от, ну, МПЗ, чого мінімальна податкова чого поступило більше? Тому що трошки більші ставки держава встановила, що вже не бере від нормативно-грошової оцінки, поки військовий час, а бере від 1400 за гектар.
Тому цього року, да, є проблеми, тому що це набагато зросло. Ну, але люди, ну, в кого є земля, то йому все платити. І є в нас там з податковою трошки у нас більша співпраця, чим була. Ну, так ми працюємо.
Немає запитань? Виносимо на розгляд сесії.
Так.
Прошу голосувати, прошу підтримати.
Я ж кажу, якщо будете слухати звіт, то в мене він є, набраний, готовий виконкомом, чи хоче, чи не хоче сесія, я не знаю.
Дякую. Наступне питання про програму надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Розвиток» на 2025 рік. Доповідає Третьяков Олександр, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства.
Доброго дня, шановні члени комісії. Ну, ви знаєте, яка зараз складається ситуація з доступною питною водою в нас в громаді. І, зокрема, така ж сама ситуація по Привітному. Це питання йде в село Привітне. Нам потрібно облаштувати скважину. Водогін побудований вже за рахунок громадян. А наше питання облаштувати скважину, це тобто поставити обладнання, підключити її до мережі, будинку, накриття системи захисту і так далі. Прошу підтримати.
А його ж будували тоді ж, це Шаравський будував, це не цей.
Ні, це не це. Це Шаравський по Обухову робив, а не по Привітному.
Угу.
Тож там були проблеми по тому.
Ні, то там було як, вони гроші не мали, але водопровод побудували.
Ну, це водопровід зробили там, а зараз треба обладнання.
Там каже,
Дмитрук передав скважину, яка була у нього на балансі підприємства. Це нам заощадило десь порядка півмільйона ще за саму скважину, бо щоб побудувати ту скважину в сьогоднішній день це півмільйона.
колгосп створили, за працівників присилайте. У кого є запитання? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Прошу підтримати, прошу голосувати. Дякую. Так, наступне питання це Лариса Борисівна про внесення змін до рішення 60-ї сесії селищної ради 8-го скликання від 20 грудня 2024 року про бюджет Мурованокуриловецької селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами.
Які в нас вносяться зміни? Ми просимо вас збільшити доходи на 1 мільйон 500 тисяч гривень, з них 1 мільйон поставити на дороги, з них на капітальні видатки на вулицю Шевченка 534 тисячі і решта лишається на поточний ремонт 466 тисяч. І збільшити 500 тисяч на фінансування програми надання фінансової підтримки КП «Розвиток», ви сьогодні тільки що почули, для поточного ремонту скважини. І крім того, що як вже так сталося ця, в нас сьогодні, ми коли приймали попереднє рішення, нам на проектно-кошторисну документацію на водогін По вулиці по водогін Вербовиця, СМТ Муровані Куриловці, цих коштів було забагато, то ми робимо перерозподіл, ми знімаємо звідси 11 600 і кидаємо на проектну документацію по квітневі польові спортивні, на водогін. Це в межах тих 20 мільйонів, що дав нам цей Укргідроенерго. Ну, ці кошти ми ставимо свої на коригування проекту, на експертизу проекту, на технічний нагляд. Є обов'язковою умовою, ми ставимо свої кошти. Щоб ми не збільшити доходи, тому ми подивилися, що там ми заплатили менше, чим поставили на 11 800, і ми ці гроші забираємо і ставимо сюди. Просто здійснюємо перерозподіл по об'єктах. У мене все.
Є запитання? А це йде фахівця, цей комп'ютер, що ми взяли з умовою, що він спочатку йде комп'ютер, а потім фахівця беремо. Супроводу ветеранів. Немає, так? Виносимо на розгляд сесії.
Будемо в листопаді робити сесію, коли вже побачимо, що ми нічого не ми це просто крайня необхідність, вода і там дорогою вже, тому що дорогу пізніше нема. А чому ми не виділяємо ні на що кошти? Тому що побачимо, що буде з заробітною платою вчителів. Поки не закриємо заробітну плату вчителів, ніяких других видатків проводити ми не можемо.
Так, прошу підтримати. Прошу голосувати. Дякую. Так, наступне питання — це про затвердження протоколу засідання аукціонної комісії по продажу об'єкта малої приватизації.
3 листопада відбулося засідання аукціонної комісії, яка була створена рішенням минулої сесії. На засіданні було присутні 6 членів з 7, тобто правомочне було засідання. Визначили умови продажу об'єкту приватизації, розташованого в селі Морозівці по вулиця Морозова 4, вулиця Морозова 4Д. Стартова ціна об'єкту приватизації 275 тисяч 661 гривня 35 копійок. Це по балансовій вартості ми визначили її. Реєстраційний внесок 1600 гривень, гарантійний внесок 55 тисяч 132 гривні 27 копійок, мінімальний крок аукціону один в розмірі 2756 гривень 61 копійка. У разі, якщо датою проведення аукціону визначили 24 листопада. Завтра я внесу всі дані в електронну торгову систему, оголошу аукціон, а сама дата проведення аукціону 24 листопада. У разі, якщо аукціон не відбудеться, тобто не буде жодного учасника не зареєструється на участь у аукціоні, тому визначили стартову ціну для повторного аукціону зі зниженням 50% вартості від попередньої. Тобто на повторний аукціон об'єкт приватизації буде вже виставлятися з вартістю у сумі 137 тисяч 830 гривень 68 копійок. Реєстраційний внесок не змінюється, 1600 гривень.
А гарантійний внесок також змінюється, оскільки це 20% від стартової ціни. Тому вже гарантійний внесок на другому аукціоні буде у розмірі 27 тисяч 566 гривень 14 копійок. І мінімальний крок аукціону, відповідно, буде визначатися у розмірі 1378 гривень 31 копійка. Якщо не відбудеться повторний аукціон, тобто знову ніхто не зареєструється, система автоматично оголошує аукціон із зниженням стартової ціни, покроковим зниженням стартової ціни. Стартова ціна лишається така сама 50%, але державою передбачено кількість кроків, 99 кроків. Аукціонна комісія має право обмежити кількість кроків, на яку буде падати сума. Поставили обмеження у розмірі одного кроку. Тобто об'єкт великий, там 2000 квадратних метрів, щоб ціна не зменшилася зовсім до мінімуму, то обмежили у розмірі одного кроку. Тобто від 1378, 137 тисяч 830 гривень, один крок це 1378 гривень, тобто зменшиться на 1378 гривень і все, і далі падати не буде ціна. Може рости, падати не буде.
Коротше, два рази не вийшли на аукціон, забрали даром.
А чо таке велике пониження 5%?
Ні, то ж вищий
Так законом передбачено, що на 50%.
50%.
Да.
Це таке пониження, це якесь вообще.
Якщо на першій участі не буде.
Ну то чекай, ну дайте 10% пониження, ну чи 50?
Це ж
Там що написано до 50 чи там 50, а?
Ні, там 50. На 50% падає.
Ну, це якийсь, це абсурд.
Якщо немає, ніхто не бере участі в першому аукціоні, то другий падає на 50. А якщо це ми обмежили на третьому аукціоні кількість кроків, бо державою передбачено, що якщо 99,9, що може впасти взагалі до 1000 гривень.
90. Може, за даром віддати просто.
Да. А ми обмежили кількість кроків, щоб не падали.
Якщо навалилося 30 років, то
Ні, ну за даром неохота віддавати.
можна і за даром давати.
там землі виділили 2 гектари.
Ну там за даром там дерев буде більше, як за даром, понімаєте? Там же ж ми ж всі розуміємо, там дрова скільки будуть тільки вартувати, а, щоб вирізати їх.
Вирізати дрова продати.
Ну. Що ж за даром? За
Да.
Ну, ми сподіваємося, що участь.
даром це якесь таке. Бюджет не такий багатий, що для цього за даром.
Ми сподіваємося, що все-таки з першого аукціону ми його продамо і за 275 тисяч.
Ми надіємося. Так, надіємося.
Надіємося на це. Ну, можливо,
Так було.
Даже ця нормативка і то вона замала, якщо подивитися на цей об'єкт.
буде, це ж всі бачать. Ну, можливо, це ж може будь-хто зайти і взяти участь в аукціоні. І якщо буде аукціон, буде декілька учасників, то ціна може і вирости. Це мінімальний крок 2756 гривень, а можуть давати і збільшувати ставки на всі в мірі своїх можливостей, скажімо так.
Гроші є.
Мінімальний крок це 2756.
Ну, якби була конкуренція, тоді би.
Угу. Хто гроші мав ще такі.
Да. Тому
Кожен не вийде.
А так.
20, ну, да, реєстраційний внесок великий.
200 тисяч це сьогодні невеликі гроші.
Ну, чекайте зараз.
Якщо смотрити.
Реєстраційний 1600, да. А гарантійний при реєстрації, щоб зареєструватися, треба сплатити реєстраційний і гарантійний.
Сьогодні в гори нема дров. Тільки не купив дров, ти вже виграв.
То гарантійний у нас 55 тисяч на першому
Це люди сьогодні просять дрова, дров немає.
Потім десь, да?
аукціоні.
Ні, ну що там тих учасників повертають гроші.
55 тисяч 132 гривні гарантійний.
Якщо учасник програв, то йому гроші повертають.
Да, якщо учасник не виграв аукціон, то гарантійний внесок повертається повністю сумі, да, а реєстраційний не повертається, йде 1600, йде в бюджет.
55 тисяч, да?
Скільки зареєструвалося учасників, скільки все йде в бюджет по 1600.
Ну, кого да. Боже, як все продумали.
Угу. Да.
Хай хтось подасть.
Да.
Та й зразу ціна виросте.
Тільки не на користь держави.
Ні, це правда.
Зразу той, хто моніторить, буде перебивати.
Ну, будемо бачити. Ну, ой, якщо земля, виставляємо право оренди землі на аукціон, то там збільшується.
Хорошо, якщо, допустим, якщо ми не согласні, тут ніхто не вийшов, там, ну, ми не згодні на 50% понижувати, які наші далі кроки? Далі ми не хочемо вчиняти дії. Ми маємо право?
Ми приймаємо рішення про відміну аукціону.
Ага. Ну, просто думаю, що ви почули, що можна відмінити, якщо за таку ціну, щоб не продавати.
Ну, якщо не буде участі ніхто на першому аукціоні, ми можемо прийняти рішення про відміну аукціону. Але ну, менше, ніж на 50%, ми, так вимагає держава, що ми зразу перед стартом аукціонів ми маємо зразу визначити стартову ціну і для першого аукціону, і для другого, і для третього. Тому ми зразу її визначили. Але якщо не відбувся перший аукціон і ми не хочемо оголошувати другий аукціон автоматично, то треба тоді збирати сесію і приймати рішення, що відміняємо аукціон.
Відміняй.
Далі ми не знижуємо ціну.
Є запитання? Немає. Виносимо на розгляд сесії. Прошу підтримати. Прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про надання дозволу відділу освіти.
Відділ освіти звернувся з клопотанням про надання дозволу на списання транспортного засобу ІЖ-2715 1989 року випуску. Первісна його вартість 11 752 гривні, знос 100%, залишкова 0. Є акт списання транспортного засобу, технічний паспорт, обґрунтування підстав для списання. Ну, пропонується надати їм дозвіл на списання і відповідно з оприбуткуванням металолому, металобрухту і агрегатів. Ну, з 89-го року йому вже 36 років.
Підтримуємо?
Да.
Прошу голосувати. Дякую. Ну і наступне питання, це ще до Єдівна повинна бути, нехай буде. Це про внесення змін до рішення 38-ї сесії 8-го скликання. Ми приймали у 2020 році, значить, що соціальні послуги таким вразливим групам населення, які перебувають в складних життєвих обставинах, а також учасникам антитерористичних операцій, значить, соціальні послуги надавалися безкоштовно. В зв'язку з тим, що в нас зараз їдуть на реабілітацію три сім'ї в Хмільник, але нема цієї категорії, що учасники бойових дій, члени їх сімей, а також члени сімей загинувших або Пропали безвісті хлопці, то пропонується внести, доповнити, що учасники вже бойових дій, члени їх сімей і члени сімей тих, хто пропав безвісті на війні. Доповнити таким пунктом, щоб ми могли проплатити навіть цим, що зараз приїхав Хмельник на реабілітацію.
Це тільки в Хмільник чи по всій Україні?
Ні, ну це буде в подальшому інші, там же ж якісь заходи будуть і так далі.
Це вони нам пропонують, це не ми вибираємо, а це нам пропонують, що такі санаторії може взяти.
Да.
Це не всі санаторії беруть, розумієте?
Да. Ну там, да.
Бо я чув, що військові їздять уже, їм дають такі.
Ну там реабілітація.
Ми того року теж трьох чоловік, цього року трьох.
Да.
Да.
Це вони нам дають, що ми можемо взяти. Ми даємо їм заявку, ми дали заявку їм, вони нам вказують ціну, бо ми ж не знаємо, яка ціна.
А вони вибирають, куди вони хочуть поїхати чи ні?
А? Ні, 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 це
Ні.
Ні, це санаторій
З того так.
В
пропонує.
нам пропонують, які санаторії нам запропонував.
Вінницькій області тільки вибрано санаторій, який.
Того року їхали в міліцейський, цього року їдуть у железнодорожний.
Да.
Ну, санаторій, який хоче працювати з бюджетом, бо це ж, ну, і хоче взяти цих людей.
Там мультидисциплінарна команда їде з ними, там менше лікування, більше реабілітація.
Ну.
Там просто з ними працюють і так далі, щоб покращити їх моральний стан людини і так далі. Це таке пропонується. Ну, ми і підтримуємо, виносимо на сесію, так? Прошу голосувати. Ну і переходимо до різного. Хто бажає виступити, у кого є якісь побажання, пропозиції? Немає? Тоді дякую за участь в засіданні постійних комісій.
Йдемо всі на сесію.